Колись давно <clears throat> на День Святого Миколая запросив нас кум до себе додому відсвяткувати свято. Його звуть Ігор Миколайович, ну, понятне діло, що це його свято. Ну, ми ж прийшли як культурні люди, з жінкою, з дитиною, синочок тоді ще маленький був. Кума швиденько на стіл там поставила закусочки всякі, яслочки. А кум, довго не граючись, трьохлітрову банку самогонки серед столу гуп. Каже: «О, куме, свіжак, учора вигнав, каже, щас будем пробувати». Хо-хо-хо, я ж обм'як, чесне слово, трьохлітрова банка самогонки. Уключає кум музику. «О, — кажу, — в тебе магнітофон новий, а де ти взяв?» «Така сусід приніс, тут через три хати живе. От, каже, по дішовки продав мені, то я й купив. О, а цей магнітофон оказався крадений. Той сусід його десь украв. То щас, каже, должны, може, сьогодні, може, завтра прийти з міліції, забрати його, як віщдок». Ну, добре, сидимо ми, значить, відпочиваємо. От, трьохлітрова баночку потрошечку, потрошечку пустіє. В певний момент ми з кумом уже почали варнякати. Ну, жінкам це набридло. Що ж з нами сидіть, з нами варнякаємо, вже ні весело, нічого. Вони дітей забрали та й пішли гулять вподовж села. Воно погода хороша була. Ну, а ми далі продовжуємо. Ха, ми що, не козаки? На минуточку, треба ж боротися з цим зеленим змієм. Та до того ми доборолися, що й поснули тут на кухні за столом. Я ото так оперся <laughs> на стіл, добре, що мордою не в салат, захропів. А кум на трьох табуретках розклався, хропемо, аж вікна трясуться. Коли в двері щось гупає, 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 та так голосно, та так противно. Пішов кум відкривати, коли заходять два міліціонери. Я сижу на табуретці готовезний. Голова розпатлана, очі намагаються різкость навести. Я не пойму, їх два прийшло міліціонера чи все-таки чотири. <laughs> Питають у нього: «Це ви, Ігор Миколайович?» Той каже: «Я». І тут вони помічають мене. «О, а це хто такий?» Кум каже: «Як хто? Святий Миколай! Що непонятно?» <laughs> От, ну, посміялись, посміялись. От, вони тоді забрали того магнітофона та й пішли. А ми з кумом довго ще, та й досі, буває, згадуємо цей випадок та сміємося. Такі бувають святі Миколаї. <laughs>